Почуйте всі аж до краю землі. Могутні, покоряйтеся, бо якщо в силу прийдете, то знову переможені будете. Господа ж Бога нашого будемо славити, і той буде нам на страх.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. В мирі Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. Господи, помилуй. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Щоб послав на дітей цих духа премудрості й духа розуміння, і відкрив розум і уста, і просвітив серця їхні до прийняття доброго вчення, Господу помолимось. Щоб вселив в серця їхні початок премудрості, страх і любов свою божественну, і небуйність юності відігнав від сердець їхніх, і просвітив розум їхній, щоб ухилялися від зла і творили добро, Господу помолимось. Господи, помилуй. Що відкрив розум їхній для сприйняття, розуміння і пам'ятання всякого доброго і корисного їхнім душам вчення, Господу помолимось. Господи, помилуй. Що подав їм з'єднану із престолом Його премудрість і вселив її в серця їхні, щоб вона навчила їх, що є благоугодне йому, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб зростати їм премудрістю і віком на славу Божу, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб бути премудрістю і доброчесним життям і твердим стоянням у православній вірі на радість і втіху батькам своїм і на утвердження церкви православної, Господу помолимось. Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Як посеред учеників Твоїх прийшов Ти, Спасе, мир даруючи їм, прийди до нас і спаси нас. Не книжних учеників Дух Твій, святий явив наставникам, Христе Боже, і багатовіщаною єдністю народів оману знищи, як всесильний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, благословений Ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ним уловив вселенну. Чоловіколюбче, слава Тобі, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн усердна, молитвенця до Тройця надійна я, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як блага на поміч нам, щоб з вірою взиваймо до Тебе, поспіши на молитву й скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що шанують Тебе, Богородице.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім. Від Матфея святе Євангеліє читання.
Будьмо уважні, сказав Господь <clears throat> притчу цю. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав 5 талантів, другому 2, іншому ж 1, кожному за спроможністю його, і відразу ж виїхав. Той раб, який одержав 5 талантів, пішов і використав їх на діло, і набув інші 5 талантів. Так само і той, який одержав 2 таланти, набув інші 2, а той, який одержав 1 талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс інші 5 талантів і сказав: Господарю, 5 талантів ти дав мені, ось ще 5 талантів, які я здобув на них. Господар йому сказав: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого. Підійшов також і той, який одержав 2 таланти, і сказав: Господарю, 2 таланти ти дав мені, ось інші 2 таланти, що я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого. Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: Господарю, я знав тебе, як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю, ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь: лукавий раб і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Слава
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику і Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Данила, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі, братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, зглянься милостиво на учнів Анну, Єфімію, Ангеліну, Анастасію, Вадима, Юрія, Андрія, Анастасію, Вікторію, Вікторію, Тетяну, Олександру, Владислава, Ірину, Владислава, Юрія, Миколая, Дмитрія, Марину, Валентину, Дмитра, Ангеліну, Артура, Микиту, Анастасію, Дмитра, Артема, Андрія, Володимира, Сніжана, і даруй Сніжану, і даруй їм від престолу Твого мудрість, всели в серця їхні духа розуму, щоб навчилися вони того, що Тобі угодне, охорони їх від усякого нападу ворожого, збережи в православній вірі, у всякій праведності і чистоті протягом всього їхнього життя, щоб вони правдиво ходили шляхом Твоїх заповідей, на славу Пресвятого імені Твого. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
ще молимось Господу Богу нашому, щоб Він милостиво споглянув на дітей цих і послав в серця їхні розум, в уста їхні духа премудрості, розуміння і благочестя, страх і любов Свою, і просвітив їх світлом свого богопізнання, і подав їм силу і кріпість, щоб вони скоро прийняли і швидко засвоїли божественний закон Його, настанови і все добре і корисне вчення, щоб збагачувалися вони премудрістю і розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого Його імені, і щоб Він дарував їм здоров'я і довголіття для утвердження і слави церкви своєї. Промовмо всі: Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, Ти, що в морі далеко, і милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо Ти благий і людинолюбний Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всі свічки, щоб вони не заважали, щоб не палять нам на плаття. Я вас вітаю в першу чергу з вашим випуском. Не так просто прожити ці 11 років, бути у школі, десь як діти, бути десь і неслухняними, десь і бути і слушними, десь і не хотіли вчитися, але десь і батьки заставляли. Але зрозумійте малу таку істину, що це не кінець. Це з цього моменту починається тільки життя.
То поки ви були у школі, за вами ходили вчителі, вас просили, десь вам допомагали, за вами батьки ваші ходили, просили. З цього моменту починається вже то доросле життя, де вам прийдеться самим відповідати за себе. Ніхто не буде за вами бігати, ніхто не буде вас просити, ніхто не буде вас заставляти. Ви повинні самі розуміти, що вам потрібно, як у тій притчі, приумножити ваш талант. Каже, за те, що ти приумножив талант, я тебе поставлю вище тих, які не приумножили. Це є непрості слова. Це слова стосуються кожного з вас. Кожна людина, кожній людині притаманно навчатися, кожній людині притаманно мати розум. Бог дав людині для того розум, щоб людина могла досліджувати цей світ, щоб людина могла знайти оте спілкування з Богом, спілкування з людьми, навіть через розум приходить любов Божа і любов ближнього до самого ближнього, як до самого себе приходить через самий розум. Важко зрозуміти ці слова, тому що поки, як то кажуть, поки не попробуєш, поки не зрозумієш, чули всі такі слова, ні? <laughs> Багато ще хто собі зразу десь порівняв, що хто що мається, але ви станете студентами, ви зрозумієте, що все. Потрібно бути з розумом, потрібно учитися чогось досягнути. Так, батьки, навіть коли, як Бог може одружитись, батьки вам будуть допомагати. На то вони батьки. Бог може стати вам батьками, і ви так само своїм дітям будете допомагати. Але все одно ви вже йдете в доросле життя. Не забувайте про це. Нехай Господь Бог допомагає вам, вашим батькам вас відпровадити в це доросле життя. Прохання без плачів, допомагайте їм, як в навчанні, так само допомагайте їм у тому, щоб вони не забували, що є ще й Бог. Нехай не забувайте, звідки ви народилися, звідки ви пішли, де ваш храм знаходиться, де ваш будинок знаходиться. Ніколи не забувайте про це. Нехай Господь Бог збереже вас всіх на многая і благая літа. Благоденственне мирне життя, мир, здоров'я, спасіння Боже завітання, достаток плодів земних по всьому добрий успіх. Подай, Господи, рабам Твоїм, Анні, Єфімії, Ангеліні, Анастасії, Вадиму, Юрію, Андрію, Анастасії, Вікторії, Вікторії, Тетяні, Олександрі, Владиславу, Ірині, Владиславу, Юрію, Миколаю, Дмитрію, Марині, Валентині, Дмитру, Ангеліні, Артуру, Микиті, Анастасії, Дмитру, Артему, Андрію, Володимиру, Сніжані, і збережи їх на многая і благая літа.
Я так легенько, щоб не змити макіяжі ваші. Нехай Бог допомагає вам. Власне прихистити. Нехай вам Бог помагає. Будьте розумні, будьте сміливі, поважайте своїх майбутніх викладачів, не забувайте про своїх батьків, поважайте рідних, близьких і старших в тому числі. Нехай Господь Бог збереже вас. Амінь. Христос посеред нас. Най Бог вам помагає.